Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, які в мене настройки зараз на інверторі. Може, комусь знадобляться, комусь треба буде настроїти. Нагадую, інвертор у мене на 6,2 кВт. Покажу його характеристики, покажу його інструкцію. Так що переходимо. Так, підходимо до інвертора. Показую вам, що зараз працює від сонечка, як бачите. Щось трошки заряджається, бо зараз майже, в принципі, я думаю, плюс-мінус однаково. Зараз покажу, скільки сонце видає. Акумулятор трошки підсів, ну, в принципі, нічого страшного. Якщо буде потрібно, підключу на той СУБ, маю на увазі, зараз СБУ стоїть. Так, покажу, що зараз сонечко 2,2, 2,4 ампери, 400 Вт. Заходимо в меню. Так, чуть ближче підійду. Так, що знаю, буду коментував, що не знаю, просто дивіться. Перше СБУ. Тут вибираєш, маю на увазі, що вибираєш, від чого перше працює інвертор. Ну, зараз від сонця, батарея, мережа. Можна ще СУБ, ну і так далі є. Настроїв мені master Pavlo. Так що я не спец по настройках, я вам просто покажу, як в мене він настроєний. Так, СБУ, 70 ампер, АПЛ третя, ОСЄ. Що не знаю, не коментую. Так, то не знаю. 50 МГц, 230 вольт, 11, 30 ампер, щось, 48 вольт, 53 вольти, 13, SNU. Так, то не знаю. 19 ЕСП, 20, 22, 23, 25, 26, 27,5, 27 тоже, 29, 44, то мінімально, напевно. 30, 31, 33, 34, багато настроєк, 35, 36, 37, оф, то я так поняв, щоб не подавало на мережу. Ну, не продавало, точніше.
10 ампер, 39, 41, 42, 44 вольт, то якась теж мінімалка. Ну і перший. Так, ну як бачите, працює, що сонечка немає, можу вам показати. Сьогодні похмуро, сонце, якщо вийде, то з години десь 4-5. Може. Так, це його характеристики. Так. Вроді мало було тебе видно. Так, ще я вам зараз покажу кілька листків інструкції. Так, показую інструкцію. Мова на англійській мові, звісно. Тут як що можна підключити. Це вже виходи з інвертора, як бачите. Кнопочки, фільтри і так далі. Тут підключити, якщо 12-вольтову систему, як. Кабеля, свічення. Тоже, в принципі, важливі настройки. 25 мм бачу. Кабель на акумулятор. Так. Так, це є по сонцю. Ну, тут мінімально бачу 250-ки. 250-ки маю на увазі сонячні панелі. Скільки можна підключити і як правильно. Це кнопка виключення. Ну, це вже меню. Це вже пішло меню. Треба це все перекладати. Так, меню ми то проходимо. Його, в принципі, досить багато. Якщо буде потрібно, можу скинути, скопіювати, маю на увазі, і скинути вам фотографіями. Так, мене цікавить характеристики. Так, або пішли якісь характеристики. Ага, тут на 3,6, 4,2 і 6,2 кВт. Ну, то в загальному. Так, помаленьку переходимо, собі уважно дивіться.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Це по сонцю, так поняв. Так, а що у нас каже? Т-т-т-т-т-т-т. Ладно, то приїхав, передивіться. Придеться потім самому ще раз передивитися. А, бачу від то мінус 10 до 50 градусів. Так, переходимо далі. Так, і тут щось є. А, то за акумулятор. Скільки можна з нього витягнути? Скільки часу. Ну і все по інструкції. Дякую вам, друзі, що передивились відео до кінця. Напишіть, будь ласка, чи було для когось корисним. Та всім гарного дня, всім пока.